Україна – це невід'ємна частина Європи, географічна, історична та ціннісна. І саме для того, щоб нагадати всім нам про важливість єднання та порозуміння, які є основними принципами існування Євросоюзу, в Україні відзначається День Європи. День народження Євросоюзу дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Шлях до об'єднання Європи був дуже довгим і тернистим. Об'єднати європейські країни у співдружність народів у двадцятому столітті ґрунтувалось насамперед на порозумінні, бо прагнення до порозуміння є актуальним для будь-яких сфер нашого життя. Саме дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року вважається початком європейської інтеграції. Саме у цей день міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман виступив із закликом до об'єднання післявоєнних європейських держав для їх розвитку та добробуту в майбутньому. Промова політика стала першим кроком на шляху до об'єднаної Європи. Європейський Союз затвердив, затвердили дев'ятого травня як День Європи на саміті в Мілані тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. В Європейському Союзі запроваджується єдина валюта – євро. Столицею Європейського Союзу є Брюссель. Країни-члени Європейського Союзу – це країни, що приєднались до Європейської економічної спільноти. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Це Бельгія, Німеччина, Італія, Люксембург, Нідерланди, Франція. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Великобританія, Данія, Ірландія. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Греція. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Португалія, Іспанія. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Австрія, Фінляндія, Швеція. дві тисячі четвертий рік. Латвія, Литва, Естонія, Мальта, Польща, Словаччина, Словенія, Чехія, Угорщина, Кіпр. дві тисячі сьомий рік. Болгарія, Румунія. дві тисячі тринадцятий рік. Хорватія.
Бути європейцями – це не лише мати громадянство європейської країни, це означає сповідувати та жити за такими цінностями, як демократія, право на здатність кожного громадянина впливати на життя своєї держави, верховенство права, забезпечення рівності всіх громадян перед законом, рівні умови для всіх, безперешкодний доступ до праці та навчання, рівність у дотриманні громадянських прав кожної людини на життя, здоров'я, освіту, свободу вибору релігії та мови спілкування, повага до себе та інших, утвердження самодостатнього і толерантного сприйняття всіх членів суспільства, мир, протидія веденню війни та намагання вирішувати будь-які конфліктні ситуації виключно мирним шляхом. Українці поділяють європейські цінності. Україна – це Європа. Недарма географічний центр Європи знаходиться саме в Україні, у Закарпатській області. Тож наша держава є невід'ємною частиною Європи, як географічно, так і ментально. Наша культура, мистецтво, традиції та цінності завжди були європейськими. Але знадобилося чимало років після здобуття нашої незалежності та численні жертви сьогодення, щоб ні в кого з наших сусідів не виникло сумнівів у тому, що Україна є невід'ємною частиною Європи.